Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І сьогодні в нас розпаковка, причому розпаковка подарунку. тридцятого жовтня було день народження Аліни з каналу Аліна показує. І вона а, у своєму відео оголосила про розіграш серед коментарів. Ну і так трапилося, що я виграла, отож показую. В Аліни дуже затишний канал з такими розмовними відео, ну і з долею загадковості, але подаруночок вона показала, який буде. І ось те, на що я, ну так сказати, позарилася, купилася. А, мене, я весь час гублю маркери. Ну, чомусь так трапляється. Маркери у мене звичайні, там пластмасові, лампочки. Я ну, не знаю, я де вони діваються. Вже, мабуть, мішок з пилососа треба запитати, може він брав, ну не знаю, десь вони в мене діваються. І коли Аліночка показує, яку пряжу вона подарує обраниці, сказала, що ось ідуть маркери з ось таким от привидом до цієї бобіночки. Маркери Аліночка робить сама. Ну, звичайно, вони мені дуженько сподобались і думаю, ну, може б такі я не губила. <laughs> Дійсно, губити їх не можна. Маркери, ну, чудові. Хочу вам так от показати. І це не пластмаса, мені, це натуральний камінь, і мені здається, що це рожевий кварц, наскільки я розуміюсь в камінчиках. Маркери дуже буду берегти, з великим натхненням разом з ними в'язати. І дякую тобі, Аліночка, тому що, ну, їх, звичайно, можна купити, але я думаю, що це б відклалося, хто його знає, на який період, тим більше, що, ну, їх не підеш і отак в магазині не купиш. Виставок у нас таких рукодільних е, немає. Отож, це краса неймовірна, з натуральними камінчиками. Дуженько я б хотіла вам їх показати, але, ну, не дуже їх камера ловить, може ось так вам краще видно. Основна частина подарунку – це все ж таки ниточка. Це ось такий чудовий сто відсотків меринос. Колір цей, мабуть, називається пожухла троянда. Дуже він такий цікавий, складний, і я тут Намагаюсь якось його передати, у мене не дуже виходить. Може, просто вставлю вам потім фоточку, якщо вийде краще, звичайно. Цей колір, нічого немає в мене такого кольору, ніколи я його не купувала. І, мабуть, він відноситься до розряду тих, що не купила б, сама точно не купила. Він дуже складний, в ньому якась от золота середина між стриманістю і між виразністю. Він достатньо насичений до мого обличчя, ну, тому що блідих я не ношу. Тобто чудовий. Дякую тобі, Аліночка, ну, щось гарненьке буде. Більше того, коли я його помацала, я зрозуміла, що десь в залишках, я колись купувала невеличкі такі бобінки, мені треба під мод, у мене є така ниточка, ну, можливо, іншого метражу. Не буду я вже сьогодні ворушити свої запаси, тим більше, що ця бобіночка поки що ляже на визрівання, я закінчу ті проекти, що у мене є, а там щось цікаве обов'язково придумаю і обов'язково щось гарненьке зв'яжу. І Аліна, як добра душа, доповнила цей подаруночок смаколиками. Це, звичайно, дуже приємно. Ось такий цікавий чайочок. Ніколи такого не бачила. Це чай із фенкелем, анісом, кмином і ехінацеєю. А, ну, не знаю, вже другий день вчорашнього дня, як я принесла цю посилочку, це а, для мене, мабуть, поки що ароматизатор. Запах аніса дуженько відчувається. А, словом, буду смакувати. А вас я дуже попрошу підписатися на затишний розмовний Алінчин канал. Посиланнячко я закінчу в інфобоксі. Ну, то знову з днем народження тебе, Алінка. А я на цьому з вами буду прощатися і закінчу своє відео руденькою білочкою, яка зустріла мене в парку, коли я йшла за посилочкою. На все добре!